Привіт усім, привіт підписникам, гостям каналу, любителям сонячної енергетики та, власне, всяких таких справ, що зв'язані з сонячною енергетикою в цілому, відновлювальною, можна так сказати. Вирішив вам показати моніторинг своєї сонячної станції, яку я нещодавно вам показував там в шорцах, відео, яку я нещодавно запустив в себе вдома. Два інвертори 17,5 кВт і 12,5 кВт, Фроніуси, мої улюблені. Зробив я собі на Фроніусах. Сьогодні 30 серпня. На даний момент сонячна працює на full, максимально, максимальні обороти. В 10 годині було останнє оновлення. Якщо, щоб ви не забували, Fronius оновлюється кожну годину, не так як Huawei чи Solis, там, що вони оновлюються дані кожних там 10 чи 4, там 2 хвилини, там такі от речі. Ось за сьогоднішній день така більш-менш гарна зранку погода. Сонячна вже зробила до 10 години 17 кВт. Покажу моніторинг за останній місяць. Ось ви бачите, серпень місяць майже в цілому, ще лишився один день. Ну, але результатом я дуже задоволений і скажу по правді тим, хто буде ставити собі от Фроніуси, буде робити перенавантаження по модулях трохи, вони це все потягнуть, самі Фроніуси, будуть мати такі класні результати. Як бачите, оці вгорі викреси, це хмари були, а нижче викрес це, напевне, реле напруги вибило було. Напевне, якась була по одній фазі завишена напруга і реле скочило догори і виключилося. Ну, це в цілому поденні такі графіки генерації. Дуже я задоволений роботою самої сонячної. Ну і, власне, хотів поділитися своїм, так сказати, блін, життєвим досвідом з вами. Хто хоче мати класну сонячну, хто хоче витиснути з цього максимум, я рекомендував би вам знайти нормального інсталятора, купити обладнання нормальне, гарантійне, купити собі два Фроніуса чи один. Зараз хороший такий інвертор є Fronius Verto, називається моделька. Я зараз останнім часом два таких інвертора купив для двох клієнтів. І найближчим часом буду їх інсталувати, так що там вам щось скину, подивитись.
І будете задоволені, власне, від такої сонячної станції. Самі бачите, вона мені згенерувала майже 7,5 тисяч кіловатів. Це ще не за повний місяць. І якщо вважати на те, що 7 числа там виключалося світло, напруга відключалася місцевим ремом там на пару годин. Так що результат, як бачите, на лице. Хочете економити, економте, але будете мати своєрідний і результат на то. А той результат, який маю я, ну, я з вами з радістю ділюся. От 14, якщо 13 покажу, бо в мене оце, до речі, теж реле виключали це світло в ці самі часи. Це виключав місцевий РЕМ напругу, щось там, якісь ремонтні роботи, т.д. т.п. Ну і так. Так що купуйте Fronius, інвестуйте собі в своє життя, заробляйте на тому гроші, бо світ рухається вперед. І я би вам сказав так, що мусимо йти в ногу з технічним прогресом і з часом. Так що так. Ну добре, всім всього доброго. Я зараз від'їхав у відрядження, тут якусь невеличку поїздку в Вінниці. Зараз сижу тут, чекаю тут людину. Вам всього найкращого, гарних вихідних, гарної генерації. Всього доброго. Слава героям!